Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо, тож витриваємо іще й в пості. Хто може на хлібі воді, хто не може на хлібі воді, то е, на інформаційному пості, на пості не осудження, не критики. Тобто пост можемо собі придумувати, можемо собі настановляти, бо придумується не то слово, але можемо дивитися, де і з чим у нас є сьогодні проблеми, що сьогодні краде мій час, що сьогодні мене навчає жити. Буквально, чим я сьогодні живу, проаналізувати своє серце. Дуже важливо навчитися аналізувати своє серце. І тоді побачити, що може приблизилось до трона. Що приблизилось? Чи сьогодні в мене на троні сидить, е, гроші сидять? Ну, сам, сама думка про гроші сидить. Не про Бога, не Ісус Христос в мене на троні, а гроші. Бо це ж виживання, це потрібно, і купу виправдань можна знайти. А, але чи направду так? Чи тобі потрібні сьогодні гроші, чи тобі потрібен сьогодні мир, чи тобі сьогодні потрібне благословення? Ось в чому питання. І як легко подивитися, що в тебе на троні, це скільки ти думаєш сьогодні про Ісуса і про гроші, скільки ти сьогодні проводиш часу в новинах, в телевізорі, в телефоні, і скільки часу проводиш з Ісусом. Це все е, сплюсувати і подивимось, що нашим життям керує сьогодні. Е, чи Ісус, чи Господь е, центром є мого життя, е, чи буденні різні справи, як у всіх. Ну а що ми? Ми, як всі, маємо працювати, маємо то, то, то. Або нарікання в тебе сьогодні на першому місці. Ти тільки нарікаєш, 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 нарікаєш. То сьогодні піст від нарікання, піст від думки про гроші. Один день спробуй прожити. Один спробуй день прожити, не думаючи про гроші. Один день спробуй прожити, не думаючи про осуд, не думаючи про когось, не думаючи про те, хто що думає. <laughs> Ну, і такі різні пости ми маємо практикувати в сьогоднішній день. Це благословенний день, який нам дається прожити його якось інакше. І сьогодні візьмемо двадцять п'яте липня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Дорогі діти, і сьогодні радію з вами, і усіх вас закликаю до молитви серцем. Закликаю вас, дітоньки, щоб тут зі мною всі дякували Богові за благодаті, які вам дає через мене. Бажаю, щоб ви зрозуміли, що тут хочу створити не лише місце молитви, але й зустрічі сердець. Хочу, щоб моє Ісусове і ваше серце перемінилось в одне серце любові та миру.
Тому, дітоньки, моліться і радійте всьому, що Бог чинить тут, незважаючи на те, що сатана викличе чвари та немир. Сатана викликає чвари та немир. Я з вами продовжу, проваджу вас усіх дорогою любові. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І сьогодні Марія добре каже. Марія теж добре каже. І одне слово, якщо ми змінимо, то ми відразу подивимось, як можна змінити сьогоднішній піст. Якщо ми, наприклад, сьогодні прочитаємо «Дорогі діти, і сьогодні, дорога дитино, і сьогодні радію з тобою і закликаю тебе до, до посту серцем». Марія каже, до молитви серцем, але піст – це також молитва. Якщо ви не знали, ну то я вас вітаю. Сьогодні ви дізналися, що піст – це також молитва, одна з видів молитв, одна з прекрасних видів молитв. Бо піст – це відмова, відмова від якогось насолодження, це в першу чергу, відмова від якихось речей, які вже не є корисними, але які краднуть життя, які краднуть час. Це також, це є молитва, це є жертва. Що таке жертва? Це коли на, під час літургії ти вкладаєш капельку води, які священ, це в римо-католицькому обряді, коли священник додає каплю води до чаші, то, власне, в ту каплю маємо вкладати свою жертву. Хто не вкладає цю жертву на літургії, в часі літургії, в греко-католицькій церкві та сама ситуація. Ми всі вкладаємо жертви, вкладаємо якісь офяри, це по-польську офяри, ну, бо ми просимо, інтенції приносимо, тобто заносимо прохання, але зі своєї сторони і кладемо цю жертву. жертву. І, і якщо ти не зробив це під час літургії, ну то, то причастя можеш не йти. Каже Домінік Хмілевський, вірою почалося, ти відмовив, встав і пішов. Тобто не береш участь. Раніше перші християни, які були не хрещені і мали там два роки навчатися до хрещення, то вони, власне, були не їх, вони виходили з церкви. Коли переміна була вже таїнств, тобто хліба і вина на кров і тіло, то в цей час виходили ці нехрещені люди, бо це були тайни, таємниці для християн. А сьогодні ми вже всі заходимо, ми всі це, ну, для нас це зараз не закрито. В будь-якому випадку це жертва, а жертва приємна Богові, яка робиться з серця. Можете проходити.
Е, ну, тобто від серця робиться, із серцем. Не те, що мені, ну, і так би віддав, ну, знаєте, там, типу, ну, Боже, сьогодні я не буду е, пити кави, але я її не п'ю два роки. Це не є жертва. Жертва така, щоб боліло. Піст сьогодні такий, щоб він болів. А якщо ти робиш від серця, щиро, признаєшся, що в тебе на троні сидить, що в тебе, що в тебе, ну, займає перше місце, крім Бога, е, ті ж гроші, то відмовся сьогодні від грошей. Візьми і пожертвуй сьогодні гроші. Пожертвуй сьогодні е, десятину від того, що маєш в кармані. І це також буде піст. Ну, хто має гривню в кармані, то так, ну, десять копійок віддасть, не так буде боліти. А хто тисячу, а хто дві в кармані носить. Тобто сьогодні, що в кошельку маєш, пожертвуй від цього, що маєш, десятину. І ти подивишся, що це болить, але і також подивишся, що Бог за цю жертву дасть благодаті в співвідношенні. Розумієте? Чим ти глибшу від серця зробиш жертву, тим більша буде благодать. Закликаю тебе, дитинко, щоб тут зі мною ти дякував Богові за, за всі благодаті, які тобі дає через мене. Бажаю, щоб ти зрозумів, що тут хочу створити не лише місце молитви, а й зустрічі сердець. Хочу, щоб моє Ісусове і твоє серце перемінилося в одне серце любові та миру. Тому, дитинко, молися і радій всьому, що Бог чинить тут, незважаючи на те, що сатана викликає чвари та немир. Я з тобою і проваджу тебе, тебе дорогою любові. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Не, не, прекрасні слова. Марія каже, тому, дитинко, молися і радій всьому, що Бог чинить тут, у твоєму житті. Незважаючи на те, незважаючи, каже, на те, що сатана, ось звідки приходить нещастя, біда, е, бо чвари та немир. Сатана під, підкидає. Якщо сьогодні війна, це не означає, що Бог не дивиться. Це означає, що сатана, е, хтось сатані дав таку владу, повноваження, що він може чудити такі різні воїни. І це провина нас, як, як людей. Власне, бо ми подумаємо, ні, ми такі святі, то не за нас, а, а, але направду це вина всіх людей. Бо ми, як людство, відповідаємо також перед Богом. І також, коли ми молимось під час літургії, ми, о, о, ми приносимо жертву за, за, всю, ну, за всіх людей. Бо ксьондз на літургії каже, е, Приношу тобі жертву, як е, приношу тобі цю жертву, як жертву за всіх людей. Тобто Ісус складає, ми складаємо на, на алтарі наші жертви, всього, всієї церкви, всіх, хто є присутні в храмі. Складаємо і додаємо їх до Ісуса, до цієї чаші. А Ісус дає жертву за всіх людей. І так само е, розумієте, що ми все як одне тіло, всі люди, всі християни. А чи сьогодні у нас християни грішні чи не грішні? Чи грішать е, важким гріхом? Ну і таке буває. Е, тому, коли приносиш жертву, не треба казати, я ось такий, ось файний. Е, зрозумій, що ти жертвуєш за весь світ, на весь світ, в проханнях всього світу. А це є не так багато, не так багато. Тому е, для тебе одного це може бути велика жертва посту цього, але в порівнянні з цим гріхом, який твориться по всьому світу, е, то ти можеш допомагати, розумієш? Можеш цією малою жертвою додатися до Ісусової жертви, і разом ми з'єднані, приносить тоді священник цю жертву е, Богові, Богові, разом з Ісусом. І Бог, дивлячись на нас, на свого Сина, який з нами приносить ці всі жертви, бачить цю жертву і висилає нам своє благословіння, свою благодать. І заради, і завдяки цій благодаті ми живемо сьогодні. Завдяки цій благодаті ми сьогодні дихаємо. Ми в наріканнях своїх, в своїх порівняннях так часто забуваємо, як красивий цей світ, який прекрасний цей світ. Коли не дивимося на автомобілі, коли не дивимося, у кого яка квартира, будинок, хто на якому автомобілі їздить, хто як одягається. Ми, ми дивимося все в порівнянні, в заздрості. А коли подивитися на всю красу, яку Бог сотворив, то це прекрасний світ. І завдяки Його благодаті ми живі, живемо, ми дихаємо, ми можемо дивитися, нюхати запахи різні. Це є прекрасно, неймовірно. І коли задумаєшся на це, то Марія часто каже, ідіть на природу, ідіть на природу, бо там ви побачите Бога. Не побачите Бога за комп'ютером. І, і, і для того Марія хоче показати красу Божу, яку можна споглядати. І, і з цим самим споглядати Бога. Тому сьогодні маємо піст і споглядання. Йдемо на природу, хто може, і споглядаємо дійсно красу Божого творіння. Будьте благословені, миром, радість, благодать з Ченстохова. Па-па.